Дуже турбуються люди за Суми. Я вам говорила це в своїх попередніх відео, і сон про Курську дугу, і був розклад на Суми. Я вас про все це попереджала. Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні 9 червня. Ось в мене був коментар, що ворог вже 20 кілометрів від міста Суми. Що буде? Що буде? Давайте подивимось, місто Суми. Чи варто людям виїздити з міста Суми через загрозу окупації в найближчий місяць? Чи варто людям виїздити? П'ятірка кубків. П'ятірка кубків, 9 жезлів. Говорить про те, що місто буде триматися, але, на жаль, прильоти, смерті, ну тут п'ятірка кубків це показує. Це місто прикордонне, це місто, де росіяни самостверджуються, може бути багато ударів там, де міст, там, де річка ось в цьому районі Сум. Тому будьте пильні, обережні. На жаль, п'ятірка кубків – це про емоційну кризу. Люди, вони дуже виснажені ось цією ситуацією, яка відбувається в місті, і бояться. Вони як вже зневірені. Я думаю, що це не про окупацію міста, і чи треба виїздити, ви вирішуєте самі, варто вам виїздити чи ні. Прям що зовсім виїздити срочно треба, тут так не показало. Але обстріли, звісно, будуть. Далі тут, якщо брати п'ятірку кубків, то, очевидно, мати треба сумчанам кожному на всяк випадок при собі турнікети і вогнегасники, хто їздить автомобілем, бажано і аптечка, щоб у вас все це було, не дай Боже, який приліт, щоб ви могли допомогти іншим людям, або, не дай Боже, і вам знадобиться. Тому турнікети, вогнегасник, аптечка, будь ласка, хто в Сумах живе і не виїздить, то краще майте при собі, це може зберегти ваше життя. Давайте подивимося найближчий місяць, наступ на Суми. Наступ на Суми, найближчий місяць. Що покаже? Тут четвірка мечів, дев'ятка пентаклів, королева мечів, десятка пентаклів і помірність. Якщо брати щодо наступу на Суми найближчий місяць, ну це маловірогідно. Те, що вони біля Сум, це не значить, що вони підуть на Суми. Подивіться мої попередні розклади. Я не вірю в широкомасштабний, прям такий глобальний наступ на Суми і окупацію Сум. Але я не Господь Бог, я не можу нічого гарантувати, я лише зчитую інформацію, яку передають мені карти. Тут дуже велика загроза бомбардувань, обстрілів кабами, фабами, мінами, ну чим завгодно. Критична ситуація. Все, що металеве летить, буде, на жаль, летіти.
Частіше всього буде летіти по житловим будинкам. Королева мечів, десятка пентаклів – це, на жаль, смерті серед людей, серед цивільного населення і житлова інфраструктура в першу чергу. Королева мечів, десятка пентаклів і карта помірності – це атака в районі хімічних заводів або якихось важливих інфраструктурних об'єктів. Більше я схиляюся, це хімічні заводи. І якщо брати тут помірність, то це ж, очевидно, газопостачання, водопостачання, всі комунікації. Найбільше будуть бити по газу, тому що дуже горить, і по хімічним підприємствам. Заправки можуть бути. Ну, ось все, що горить, ось така ситуація. Чи окупують вони місто Суми найближчий місяць, дуже маловірогідно. Чи підуть вони глобально в наступ на Суми і в цьому місяці, мені також тут не показує. Але ви вирішуєте самі, таро-прогноз не може бути істиною в останній інстанції. Карти показують мені так, а рішення лише за вами. Давайте подивимося, чи буде окупація міста Суми. Мені там показувало в минулих прогнозах карта світ. Можливо, готується якесь відрізання Сум, якась така оточення. Ось це росіяни планують. Може, вони хочуть якось обійти ті Суми. Але ось саме захоплення, чи буде захоплення Сум найближчий місяць? Тут вісім пентаклів. Говориться про те, що йде підготовка, але не зможуть вони цього зробити. Сонце, п'ятірка кубків, знову ж таки шістка жезлів. Тут показує великі удари росіян для самоствердження. Ну, от якийсь дуже великий вогонь. Тут біля річки, знову ж таки, будуть атаки. Може бути якась велика серйозна атака в період 9-10 червня, 14, 19 червня. Може бути ось там, де статуя з конем, тобто це, знову ж таки, центр, і там якийсь великий удар по дітях готується. Можливо, там, де лялькові вистави, чи ось щось таке можуть вгатити. Сімка мечів, велика загроза дронів, велика у вас кількість зрадників наїхала, можуть бути якісь ДРГ. Але ось що Суми окупували найближчий місяць, мені так не показує. На жаль, ситуація критична, і ви самі вирішуєте, що вам робити. Далі в мене просили розглянути місто Ромни. Ромни.
І ще якесь місто писали, але не так часто, я забула. Тому ви під кожним відео пишіть про свої міста. Я які міста запам'ятаю, я потім ті розглядаю. Або якщо я робила комусь особисту консультацію, людина дозволяє частину її опублікувати, то тоді якесь маленьке місто я можу опублікувати на каналі прогноз. Дивимось Ромни. Що чекає Ромни найближчий місяць? Помірність, світ, сімка мечів і місяць. Ромни, на жаль, можуть вгатити, особливо в період 14, 18, 21 числа. Можуть бути дрони, можуть влупити по якомусь молокозаводу чи газопостачанню, водопостачанню. Ось якась така серйозна структура або завод, там, де рідина, або інфраструктурний об'єкт, там, де рідина, тобто водопостачання, газопостачання, теплопостачання, ось таке. Ромни, на жаль, загрозлива ситуація. Тут може бути значна атака в нічний час, і це в період з 14-18 червня, 21 червня. І знаєте, якось так неочікувано, підло. І можуть злити, на жаль, позиції. Ось ці всі наводчики, їх повно, на жаль, в кожному місті. Можливо, є у вас якась вулиця, пов'язана там вулиця Миру, чи якось ще так називається. Велика загроза для будинків під номером 7, 14, 18, 21. Також в цьому може бути. Велика загроза для будинків, скоріше за все, там, де фігурує синій або блакитний колір, тобто спектр синього кольору. Можливо, ось таке щось може бути. Якщо є якесь хімічне підприємство, також може бути там атака. Але я думаю, що це щось буде горіти, якесь паливо, скоріше за все, Ромни. Потім мене запитували, якщо я не помиляюсь, про Путивль. Але я не впевнена. Зараз я перегляну. Да, Путивль – це в Конотопському районі, Сумська область. Ну, добре, давайте подивимось Путивль. Путивль, що очікує?
Чи буде наступ на Путивль? Давайте подивимось, що там буде. Що буде? Тут десятка жезлів, щось якась складна ситуація, може багато всього летіти. Колісниця, десятка мечів, шістка пентаклів. Тут, мабуть, на Путивль якось хочуть наступати росіяни. Мені дуже стрьомно такий прогноз озвучувати, але тут якісь дуже погані карти, великі людські жертви показало. Мабуть, зі сторони Путивля туди додаються росіяни для наступу, особливо молодняк туди підганяють. Тут випала колісниця, десятка мечів, може бути загроза обстрілу шляхів сполучення, тобто це автомобільні станції, якісь вокзали, залізниця. Ось тут може бути використання дітей для мінування залізниці. Ну, ось щось таке дуже паскудне. Великі загрозливі дати, 10 число особливо може бути загрозливе, також 17. Може бути удар в районі ринку і, мабуть, там, де близько було щось зруйновано в Путивлі, де був вже приліт, і це пов'язано якось з рухом. Тобто, ну, це як варіант, це може біля якогось вокзалу, тобто там, де вже був приліт, там може повторитися ця ситуація. Ось такий, на жаль, негативний прогноз для Путивлю. Тут окупації не показано, але якась загроза наступу, на жаль, показує. Я сподіваюся, що мій прогноз все-таки відіграється для вас більш позитивно, і хай у моїх глядачів все буде добре. Я завжди бажаю, щоб мої прогнози були лише попередженням. З вами була таролог Людмила, канал ХайТаро. Дякую за увагу.